Вітання шановній аудиторії. Починаємо 13-те відео зі списку Нумля. Тільки зацініть кислу пику нашого інопланетного мислителя. Минулого відео літаючий драндулет залишив його без інтернету. Тепер йому нема як нормально попрокастинувати.
Це ще нічого. Он скоро розпочнуться планові вимкнення електрики, тоді вже хоч вовком вий. Ні тобі мультики подивитись, ні чаю заварити. Воно може б десь буржуйку дістати та дрівцят прикупити в бариги. Чи може краще скраплений газ під захмарним акцизом десь взяти?
Хто міг би зарадити дроново-ракетній проблемі? В першу чергу військові. Вони збивають ракети та драндулети. Ще можуть допомогти будівельники. Закопати критичну інфраструктуру глибоко під землю або якось укріпити. Архітектори можуть знайти відповідь на питання, як це діло захистити надійніше і подешевше. Інженери можуть розробити протидронового дрона. Вчені можуть вивести протидронового голуба, розробити надзвуковий арбалет, що стріляє самонавідними стрілами, створити протимопедний спрей. При умові відсутності розкрадання, не смійтесь, кожна копійка, інвестована в перелічені категорії, окупиться.
Але фінансування чомусь збільшують прокурорам. Скажіть, на якого біса піднімати зарплатню тим паперовим калікам? Який це мусить дати позитивний ефект? Прокурор розумніший за вченого? Та ні, звичайнісінький середньостатистичний довбограй. Може, він відважніший за військового? Та ні, більший секунд, ніж середньостатистичний житель Дуркаїни. Пожбурте в такого порожньою пластиковою пляшкою, і він вам розповість про замах на вбивство. Може, висока зарплатня запобігає хабарництву? Який дурень вам це сказав? Хабар просто зросте пропорційно зарплаті. Можете назвати це корупційною інфляцією. На що варто виділити кошти? Так це на браслети для прокурорів, суддів та іншої корупційно ризикованої шобли, які неможливо самостійно зняти і які стежать не за переміщенням, а за станом здоров'я. Щоб піддослідний не заливався ні спиртним, ні чимось ядренішим, і щоб точно не робив нічого, що може призвести до його інвалідності. Якщо суб'єкт порушить правила користування високоповажним організмом, вилетить з посади з вовчим квитком. Нехай влаштовується в адвокати, стан організму яких, крім клієнтів і їх самих, нікого не мусить турбувати. За носіння браслету можна давати розумну доплату, якщо суддів чи прокурорів потрібно більше, ніж виявиться охочих його нап'ялити. Якщо довести ситуацію до стану, коли всі почнуть казати «наші прокурори не <clears throat> і не п'ють», то який сенс їм буде брати хабарі в принципі? Та коли прокурору вже ну аж дуже кортить отримати пенсію за інвалідність, питання дуже легко вирішується. Посвятити його до ордену скопців. Тоді йому вже точно не буде для чого влазити в різні авантюри, а лише чесно виконуватиме свою роботу.
На жаль, це утопія. Народ ніколи не поставить перед чинушею питання руба. Або даєш свою тушку під суворий контроль просунутим фітнес-трекером на час виконання своїх обов'язків, або її замінює комп'ютер, якому хабарі точно не потрібні.
Тут ми підійшли до філософії корупції. Що я мушу про неї сказати? Так це те, що різні антикорупціонери годують народ лайном. Справжнісіньким добірним лайном. Показують матрац з грішми і кажуть: «О, дивіться, це корупція». Відкрию невеличкий секрет. Ні матрац, ні мішок, ні валіза з грішми – це не корупція, це лише гроші. Знайдені кошти правильно називати капіталізацією корупції. Якщо в податковій немає ніяких претензій, корупціонер може їх залишити собі. Так воно в дуркаїні є. Гроші залишають корупціонерам. Народ, звісно, на це дивиться як офігівши, нічого не розуміє, очі на лоба лізуть. Та хто ж їм винен, що веселі часи настали, коли самі просилися поржать?
Корупція – це зловживання повноваженнями. Якщо студент, який ні біса не вивчив предмет, приніс гроші викладачу і отримав заслужену двійку, це не корупція. Якщо студенту довбограю ставлять незаслужений високий бал, бо він родич друга завідувача катедри, це корупція. Якщо студента зрізають, це корупція. Незалежно від того, заради отримання вигоди це робить викладач, чи тому, що йому сеча в голову вдарила, чи завідувач катедри так наказав. Негативним результатом корупції є не наживання на ній якогось покидька, а те, що не ті гуманоїди потрапляють не на ті місця. Наприклад, хірургом може стати рукодуб, якого прозектором небезпечно призначати. Можете поставити відео на паузу і написати в коментарях свою думку про те, чи є дача хабара корупцією. Можливо, хтось вважає, що дача не є, а взяття є. Теж напишіть. Законотворець оголосив поза законом як дачу хабара, так і взяття, як і купівлю в'язки дрів без документів. Корупціонер може вимагати дачу хабара за законні дії і шантажувати вчиненням протизаконних в протилежному випадку. На мові законотворця це називається спонуканням до дачі хабара. В Дуркаїні за нього з якогось дива прибрали покарання. Давненько прибрали, ще в кондитерські часи. Тоді багато дивної дурні законотворці понаприймали. Наприклад, відсутність відповідальності голосунів у випадку, якщо наголосований закон призвів до тяжких наслідків.
В депутата є лише політична відповідальність, тобто ніякої. Виборець йому і суддя, і прокурор, і постраждала сторона, але аж на наступні вибори. Якщо перекласти оце спонукання на нормальну мову, то воно повинно б називатись шантажем або погрозою вчинення протизаконних дій. Тут би виборцю варто було б задуматись, чи погроза вчинення злочину не є злочином? І хто там вважає, що за неї не треба карати? Дуркаїнський виборець особливий, жадібний і мстивий. Жадібний, бо не проти проголосувати за гречку, мстивий, бо щось там і досі комусь не може пробачити. Через його мстивість країна влетіла в зону страшенної турбулентності, яку влаштував збожеволілий жовтий принтер. Найбільша біда дуркаїнського виборця – це хвороблива тяга до нових облич. Нова мордяка – це антонім до перевіреного політика. Дуркаїнець з радістю готовий за таке проголосувати. Він не знає, хто то і що то. Достатньо лише того, що голосує за нову морду. Експериментатор недороблений. А що та мордяка почне коїти, коли отримає владу? Дуркаїнець і близько уявлення не має. Ви поки підписуйтесь на цей канал, а у наступному відео ми поговоримо про партії здорового гуманоїда, не дуже здорового і зовсім курця.